Вітаю, товариство, Car Fun на зв'язку. В продажі з'являється Tesla Model Y 2021 року випуску Dual Motor Long Range. Максимальна батарейка, запас ходу орієнтовно 450-470 км на заряді батареї, в синьому кольорі, на 20-х дисках. Була привезена з аукціону США з незначними пошкодженнями, двохмоторна машина. Пасує їй цей синій колір, 21 рік автівки. Тому хто шукав собі вайку не за всі гроші світу, будь ласка, вона є на Стуса 4 в шоурумі Car Fun. З нюансів по кузову, які є, одразу прийду, вам розкажу. Це тріщинка на вітровому склі, але скло вже замовили, мають приїхати хлопці та замінити. Більше якихось пошкоджень по кузову автомобіля особисто я не бачив. По салону автівки якихось нюансів та слідів експлуатації дуже і не видно. Є трішечки прим'ятість на сидінні водійському, але це нормально. Пробіг її становить 155 тисяч кілометрів. Відповідно, сліди експлуатації в будь-якому випадку мусять десь трохи бути. Кермо у нас не потерте, в гарному вигляді, кнопочки всі без пошкоджень. Планшетик у нас не потертий, гарно виглядає. До речі, сертифікати всі тут присутні, автівка оновлюється, тобто ніяких нюансів з програмним забезпеченням тут не буде. По задньому ряду сидінь та дверних картах теж все гаразд, все дуже гарно та без якихось нюансів, які б могли дратувати. Електропривід кришки багажника присутній, дуже вмістке багажне відділення в вайках. Сидіння ось так складується. Ось, можна собі кинути сюди матрасик та на якомусь кемпінгу собі заночувати. Технічно зараз якихось вкладень по автівці абсолютно немає. Всі асистенти працюють справно та гарно, все як має бути. Тому вартість її 19 900, я вважаю, що це за 21 рік Model Y саме конкурентна ціна в Україні. Тому сміло, якщо собі розглядаєте вайку або шукаєте, можете спокійно її собі оглядати, проводити тест-драйв, приймати рішення щодо купівлі та купувати. Огляд автівки можливий: місто Львів, вулиця Стуса, 4, шоурум Car Fun. Тому чекаємо на вас. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.